І всім всім доброго вечора, з вами я, Rendin, і сьогодні я буду будувати склад мій і друга. Так, вибачте. Мого друга і мій склад. Тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, а я почав. Так, для того, щоб побудувати склад, нам потрібно ті блоки, які ми будували для як ми побудували наші кузниці. Тобто перший склад буде мій, тому що він перший, він буде прихований, тому він буде тут. Надмічуємо ми блоками. І це моє останнє відео. Так, і починаємо його будувати. Він тупо буде з камню. Тобто з тих блоків, яких ми будували кузницю. Так, друзі, пожалуй, поставимо так. І, ну, любий блок, двері і скриня. А скриня для навіщо, ви самі догадаєтеся, для того, щоб зберегти там всякі ресурси і всяку всячину. Так, вибачаюся, повідомлення приходять, не звертайте уваги. Ви ж знаєте, для чого ми скрині ставляємо склад. Для наших ресурсів. Для наших ресурсів і щоб ми змогли ховати свої ресурси, які ми добували, або навіть той самий урожай, який ми посадимо у минулому, ну, попередньому відео. І потім, коли я закінчу це відео, у мене буде останнє інтерв'ю. Відео звернення, чи мені знімати мені відео, як я будую ліс, гору та сніжну країну, тобто або сніжний біом, як ви називаєте. Ось, і тому напишіть у коментарях або тупо лайкніть, якщо ви хочете, щоб я знімав відео про Про те, як я будую гору, там ліс і так далі. Просто поставте лайк. Якщо ви поставите лайк, то я буду знімати. А якщо не поставите лайк, то я буду знімати самостійно і ви зрозумієте, що я буду знімати именно сам. Тобто сам буду знімати і потім поширю в YouTube, і ви тоді подивитесь, і ви зрозумієте, як я створив це відео. Правда, будуть серії про те, як я будую свій ліс, даже про ту гору і даже про ту сніжну країну. Думаю, пойдет для склада. Кстати, я потім, якщо вас запитаю інтерв'ю, чи мені можна вам зробити такий Я можу даже зробити паркур у другому місці. Так. Пам-пам-пам. Заповнюємо тут скрині. Вони відкриватимуться. Що ця скриня відчиниться, що і та.
Так, тепер так же само робимо і мого друга. Так, це мені скільки блоків треба будувати? 1, 2, 3, 4, 5. Ну, це легко. 5 штук нам хватить. Так, надмітка спочатку, як ми робили на початку мого складу. Відмічаємо. Ставляємо двері. Ну, як обычно, як робимо з моїм першим складом. І піднімаємо на 5 блоків вверх. Так. Я зараз знову я повернувся. Так, вибачте, що затримав вас так довгенько. Саме головне, це моє останнє відео, як я будую друга і мій склад. Мій вже склад побудований, але тепер залишиться черга друга склад побудувати. І він так обрадується. Щоб быстренько зробити, щоб не робити так довго.
Так, тепер распределяем, як обычно. Скрині. Правда, мого друга не такий склад, як у мене. Але нічого, це не страшно. Головне, що склад у нього є. Ось і все. Це мій останній штрих. Все, тепер залишиться таблички відмітити. Таблички, таблички. Тепер мій склад зараз я знайду. Так. Так. Ник. Мій. Так. Склад. Один. Rendin. Так. Так, тепер склад.
Мого друга. Все, друзі. Я завершив. Тепер залишиться сходинки поставити. Ось такі ось ми могли підійти до складу. Ось і все. Зараз я покажусь вам. Ось і я перед вами. Правда, я зняв броню, бо тут тепло в мене в кузниці. І тому що я можу сказати, це моє останнє відео. Ми збудували село номер 17. Залишиться персонажів додати, жителів. І залишиться мого друга запросити сюди. І ми будемо з ним разом виживати або грати разом у цій версії. Зараз я цим займусь. Додам жителів і буду прощатися. Ось і я знову жителів створив, як ви чуєте по звуку. Трішки кое-що змінив, а тепер уже все добре, все налагоджується. Тому я з вами прощаюся. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, Rendin. Це було моє останнє відео, яке побудував склад мені, тобто собі і моєму другу. З вами був я, Rendin, і бувайте! Чекайте нові відео. Всім пока і до побачення.